Друзі, вітаю вас в цей день, дев'яте вересня, понеділок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі. І це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шанованої уваги. Спостерігаю за дискусіями, які не вщугають щодо постачання з боку Ірану ракет Росії. Я думав, що ми вже це все пройшли, але, бачите, західні медіа не перестають, то цитують іранських політиків про те, що ну так, уже поставили. Видання «Таймс» британське написало про те, що може бути близько двохсот ракет. Ну от, власне кажучи, те, що зміг Іран поставити, я думаю, що вони витиснули цю ситуацію на максимум, тому що Росії потрібна балістика малого радіусу дій, яка в неї закінчується. От це треба розуміти. Тобто закінчуються ракети С триста, хто би не рахував там запаси як десятитисячні, ледь не мільйонні, якими Росія може безкінечно обстрілювати, ні. Це закінчується, і тому вони жебрають по світу, зокрема в Іран. Ну от, власне кажучи, привезли. Поки що я не бачу таких величезних, колосальних загроз, що це здатно змінювати стратегічну ситуацію, що Росія буде там ледь не намагатися знищити енергетику на сході нашої держави. А до цього що вона робила? До цього що ударів не було по енергетиці? Наступний момент – це що? Намагання якимось чином Захід зараз провокувати на якісь дії проти Ірану, навряд чи вони будуть. Враховуючи тим більше вибори, до яких залишилося менше двох місяців у Сполучених Штатах, і вся увага звернута туди. Тепер, по суті, дивіться, я вкотре наголошу. двісті ракет приблизно, які передаються, це ракети для дальньої реактивної артилерії. Приблизно як для нових або дуже добре модернізованих «Смерчей» чи «Торнадо», які здатні були бити там від сорока, сорока п'яти, шістдесяти, урагани ось ці вісімдесят до вісімдесяти кілометрів, які могли наносити удар нові, які російські були. Ми це проходили на початку повномасштабного російського вторгнення, коли обстрілювали такими ракетами Нікополь, наприклад, з району Енергодару, або намагалися дістатися до Запоріжжя з якихось районів, там, з району Токмака, наприклад, чи там північніше, Харківщина і так далі. Тобто, безумовно, це загрози, безумовно, це посилення певної вогневої потужності і можливостей ворога. Але коли я починаю читати, що поважне видання Financial Times присвячує цьому статтю в сенсі, що Росія буде бити цим по енергетиці, буде намагатися її знищити, ну як можна знищити дальністю до ста двадцяти кілометрів, це раз. По-друге, там багато чого знищено. По-третє, треба розуміти, що все ж таки реактивна артилерія, на мій погляд, вона буде намагатися працювати вздовж лінії фронту, і це та вогневий, той вогневий потенціал, якого Росії в артилерії особливо починає не діставати.
Підсумовуючи, скажу, ці ракети для Росії не здатні змінити стратегічну ситуацію. От те, що треба розуміти. Тактично покращити певне положення – так. Підтримати певний ракетний терор поряд з іншими засобами – так. На жаль, це правда, в цьому є так само виклики. Чи означає це, що нам треба більше систем П П О і власних ер ес зе ве, таких як «Хаймарс», для того, щоб у відповідь наносити удари? Безумовно, і зараз за це йде боротьба на міжнародних майданчиках, аби Україна якомога швидше, якомога більше отримала цих систем. Але поки Іран не передавав інші там дальністю на триста, п'ятсот, сімсот кілометрів, це не змінює колосально ситуацію. І це треба, до цього треба, до речі, підходити під кутом того, що в Росії проблеми виникають такі, що вже вона сприймає ледь як нерятівне коло двісті ракет для себе з боку Ірану. Тому те, що там пише Financial Times, інші будуть цілями енергетики чи інститут вивчення війни, будуть, а можливо і не будуть, можливо будуть інші цілі. Для нас це задач не змінює. Які б цілі ворог не обирав, для нас залишаються завдання поточні. Більше нашої зброї, більше зброї на фронт і більше систем П П О. Як би там не було. Ось це треба розуміти і тут дещо відійти від такої пораженчеської теорії, яку я бачив там попередні кілька днів з цього приводу. Так прикро, так, на жаль, це загрози. Так, на жаль, тому що триває війна, триває агресія. І збільшуються випадки. Ми бачимо, що ворог тероризує наші міста, особливо Сумщина зараз страждає, Харківщина, Донеччина, це все є розуміння, Херсонщина, Запорізький напрямок. Розуміння є, що потрібно наносити відповіді по ворогу. Саме тому зараз робиться акцент, і от зверніть увагу, як змінився фокус уваги фактично, даруйте дещо за тавтологію, що президент України зараз з міжнародним турне в Європі, планує Сполучені Штати, де будуть представлені, як заявив глава Української держави, план української перемоги як президенту діючому Джо Байдену, так і кандидатам в президенти від демократів Камалі Харріс та республіканців Дональду Трампу. Відповідно, будуть представлені мирні а, ініціативи, план перемоги України. Ну і так само вже помітно, що зараз частіше а, пан Зеленський вживає формулювання виробництво більше зброї, що Україна переносить виробництво під землю, що Україна працює над тим, щоб наростити а, об'єми виробництва, що Україна не буде пасти задніх. Абсолютно правильно вловив тренд український президент, тому що саме про це зараз дуже часто говорять наші партнери. Тому що якщо ми йдемо до дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий рік, видно волю Заходу забезпечити нас на кампанію весна-літо дві тисячі двадцять п'ятого року, яка, як на мене, буде вирішальною в цій війні, за результатами якої, скоріш за все, будемо виходити на якийсь трек. І, звичайно, що ми хочемо, щоб цей трек був виходячи із українських умов і позицій. Тобто ми плануємо, що на нього десь і будемо виходити за результатами дві тисячі двадцять п'ятого року. І на це Захід зараз готовий давати зброю, готовий давати ракети, готовий дати танки, як ми бачимо, сімдесят сім танків «Леопард один А п'ять», те, що вирішено під час Рамштайну, системи Пе Пе О, забезпечення і допомогти готувати українські резерви. Що, ясна річ, потрібна для цього, якщо ми говоримо про підготовку до наступного етапу дій, фактично бойових, в дві тисячі двадцять п'ятому році, зокрема. Звичайно, що для цього потрібно нам сили, ресурси і засоби, які Захід планує забезпечувати. А далі, в тому числі на довгострокову перспективу, звичайно, західні компанії, корпорації, вони закликають, закладають цю перспективу, вони чекають фінансування, вони вже підписують контракти, визначаючи певні об'єми того, що потрібно буде виробити для посилення європейської безпеки, але, звичайно, основним клієнтом в сенсі отримання цієї зброї була і буде залишатися саме Україна, тому що для нас є велика потреба. Але разом з цим, все ж таки, тренд, який зараз є, це те, щоб Україна нарощувала виробництво власної зброї, щоб ми були здатні, і не те, що, розумієте, ми не можемо от теж е, іти від крайнощі в крайнощі, що зараз Захід нам не допоможе, ми все зробимо самі. Справа в тому, що проти нас воює все ж таки великий ворог, в якого самого закінчується озброєння. Розумієте? Тобто в Росії ж закінчується озброєння. Росія не може самотужки, без підтримки своїх там партнерів, союзників воювати проти України. Це є факт. Інакше не було б з цих поїздок а, і там а, падання ниць, падання на коліна і лобзання а, Кім Чен Ина з боку Путіна, значить, моління у Ірану про допомогу, у Китаю про те, що постачали технології подвійного призначення, з Індією загравання постійно, щоб, не дай Боже, не припинила купувати нафту, тоді, тому що тоді що? Тоді економіка російська просто буде ще більше падати. Тому вони не здатні вести проти нас самостійну війну. А ми тим більше, тому що у наших, на наших запасах було цієї зброї набагато менше. Це вже інше питання, питання для інших е, наших обговорень, дискусій, програм про те, чому так сталося. Можна довго дискутувати. На жаль, на жаль, так сталося, на превеликий жаль, можу сказати. І нам потрібно більше. Тому ми не можемо обійтися без підтримки Заходу. І це зрозуміла аксіома константа. Нам потрібна ця підтримка, і ми за неї вдячні. Але В той же час ми повинні продемонструвати нашим партнерам, що ми є послідовними, і якщо ми говоримо про те, що наші партнери повинні надавати нам цю підтримку, ми теж не відстаємо. І ми теж виробляємо зброю, ми теж модернізуємо, ми теж ремонтуємо. Зрештою, ми посилюємося. І ми дійшли до стану, коли міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін може під час конференції «Рамштайн» сказати, Україні не треба давати рішення про далекобійну зброю і бити атакамсами вглиб російської території. У України є вже власна зброя, якою е, ми здатні досягати об'єктів військових глиб, глибині російської території. Тож для чого тут е, зайві рухи і кроки, як нам скажуть західні партнери? І на цьому шляху тренд зрозумілий, що Захід буде посилювати е, увагу тому і акценти на те, щоб Україна виробляла сама якомога більше зброї. Це вже тренд, тому під землею винесення виробництв в Польщу, в Словаччину, в Чехію, в інші країни НАТО, де це робити значно безпечніше, зрозуміло, ніж в Україні. Це все потрібно робити. Тому що коли можна почути про те, що ми деякі рішення зараз до них тільки підходимо, от по шахедах, я читаю, що Більд пише. А Більд зазначає, що Україна буде, значить, збивати шахеди там трьома етапами. Тому що, зрозуміло, зараз два, три, іноді навіть більше трьох кілометрів висота польоту шахеда, тому вони так довго літають. І зрозуміло, що при цьому мобільні групи не справляються, тому що, як я вже зазначав, не дістають їх. Треба щось шукати. Вже дрони-перехоплювачі, вже ще один дрон-перехоплювач, який буде летіти дальністю на шістдесят кілометрів і захоплювати ціль, збивати. У дві тисячі двадцять другому році наприкінці, на початку дві тисячі двадцять третього я бачив такі проекти. Думав, що вони вже будуть реалізовуватися. На жаль, ми тільки зараз підходимо до реалізації, що свідчить так само про те, як іноді із запізненням ми підходимо до реалізації правильних і потрібних рішень для посилення, зокрема, ну, в даному випадку нашої системи протиповітряної оборони, нашої системи протистояння і боротьби проти ворожих дронів, що потрібно, безумовно, робити. І цей етап запроваджувати. Тобто з нас ніхто не зніме цієї відповідальності, і наше завдання виробляти більше зброї, інвестувати в нові проекти, залучати і створювати умови для того, щоб і міжнародні компанії, і корпорації заходили сюди. Це дуже важко. Мало хто хоче ділитися авторським правом, але це потрібно робити. Це наше must have. Ми маємо розуміти, що на наступні роки оборонно-промисловий комплекс – це локомотив української оборон, української економіки.
І це має бути, тому що постачання з Заходу будуть, але вони перейдуть, я думаю, більше на стратегічний рівень. Тобто додаткові літаки, навчання пілотів, з часом більше бронетехніки, інших засобів, а решта це буде на українських плечах. Можливо, так само і ракети. Але якщо, вкотре підкреслюю, якщо ми хороші і класні в виробництві а, дронів, то давайте їх удосконалювати. Якщо нам вдається ця паляниця, давайте думати над тим, як розвивати програму наших крилатих ракет, можливо, і балістичних. Питання ціни теж має значення. І от, в цьому сенсі Україна розробила власні високоточні авіабомби і готується дати відсіч Росії. Про це йдеться в статті Forbes. І зазначається, що ці бомби, якщо Україна виробить, можна, може наздоганяти росіян за кількістю нанесення бомбових ударів. І нова бомба приєднується до ряду вироблених українських а, таких озброєнь, як крилата ракета «Нептун», «Паляниця» тощо. Ну і фактично нам не вистачає плануючих боєприпасів, як зазначає Forbes. Франція надає лише п'ятдесят бомб на місяць, цього недостатньо. От, і тому Україна має звільнитися від певної залежності від того, що союзники не завжди, не, не завжди вчасно надсилають нам зброю, власне кажучи. Тому, е, ну, це дуже важливо. Ось на цьому треба буде зосереджуватися. В той час, коли, ви знаєте, наші партнери починають говорити про зміну дещо підходів і зміну того, що, ну, скажімо так, є зміна конотацій. Акценти будуть йти більше в виробництво зброї спільне і більше в реалізацію майбутніх проєктів, і більше в постачання на майбутнє. В час, коли склади спорожнюються, в тому числі західні, мова вже буде йти про те, що потрібен час для нарощування виробництва, а потім постачання. В тому числі і Україною нарощування виробництва і постачання, і потім це буде отримуватися. Тренд такий. Тим більше він буде орієнтований на довгострокову підтримку України. І саме це одна із причин, що довгострокова підтримка, нарощування буде потрібно. Одна із причин, чому знову ж таки почали говорити про пришвидшення мирного процесу. Наприклад, про це заговорив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він сказав про те, що необхідно інтенсифікувати зусилля для встановлення миру в Україні та закликав обговорити, а, обговорити, як можна досягнути у найшвидші терміни миру, і закликав, як він сказав в інтерв'ю для Це Де Еф, запросити Росію на наступний саміт миру. Він закликав це зробити українського президента Зеленського.
Власне кажучи, тренди так само зрозумілі, що вже говорять про те, що це може відбутись, але це відбудеться все рівно не раніше, ніж, скажімо так, якісь, якісь рішення, які ми зможемо побачити в практичній площині не раніше осені дві тисячі двадцять п'ятого року. До того якісь обговорення, якісь посередники, візити, можливі про щось, це не означає ніякої зради, просто воно буде тривати в такому форматі. Саме тому от зараз один із радників індійського прем'єр-міністра Моді, він відвідає цими днями Москву. Зрозумілі причини будуть обговорювати в тому числі питання російсько-української війни, а що робити далі, як рухатися до того, щоб досягти миру, тобто Індія теж включається паралельно з Австрією. Ну, а Австрія закликає, і я думаю, тому що теж Індія, вона йде по цьому треку. Я хочу нагадати, що Моді в липні відвідував Росію, а потім поїхав в Австрію, тобто певний процес там відбувається. Але ось тренд такий, тому нам потрібно посилюватися і за рахунок власного ресурсу. Причому це не означає, що Захід від нас відійде, чи Захід буде дистанціюватися. Ні, не буде все ж таки, але нам потрібно теж показати, що ми чіткі, свідомі партнери, ми рухаємося далі, ми рухаємося спільно в Є С і в НАТО. От в Є С закликала Португалія, закликала Є С почати підготовку до вступу України. І Португалія проводить активну роботу з лобіювання вступу України до Є С і хоче, щоб блок якнайшвидше почав до цього готуватися. Це є абсолютно правильно. Тому зміцнюємося, посилюємося, у нас є для цього потенціали, у нас дійсно є багато об'єктів, де можна під землею це виробляти. Цю ініціативу проголошував ще міністр оборони Резніков, і ми маємо це розвивати ну, семимильними кроками. А, ну і про фронт щось сказати. А, що маю сказати на сьогоднішній день, це те, що тривають атаки. Непроста ситуація на Покровському напрямку. Ворог а, мав часткові тактичні успіхи в районі Курахового. От, власне кажучи, намагається просуватися південним флангом довкола Покровська. Мета зрозуміла, він не полишає спроб провести флангові операції. Фактично, наші сили зміцнюються в районі Новогродівки, перегруповуються, займають позиції тактично вигідні для того, щоб далі стримувати. Але ворог там суне і дещо мав успіхів в бік Курахового зараз, з якого він планує посунути далі на Покровськ. А ще один напрямок непростий – це Вугледар. Я постійно кажу, що вугледарська операція при всій повазі до всіх інших бійців, на інших напрямках Вугледарська війде одна як з зразкових операцій оборонних в цій війні, тому що так як вони тримають зараз позиції, це просто дуже потужно наші бійці, як вони знищують ворога, тримаючи висоти саме там. Ну а тим часом, поки наші бійці там тримають позиції, російське військове командування видало тренувальний штурм на полігоні, ніби за нібито штурм Вугледару. <laughs> І показали відео про це. Вони заявили про втрати серед українських військових. Про це ер бе ка Україна з посиланням на осінт-аналітика Ед Шахід повідомляє. І росіяни опублікували відео, на якому нібито штурмують Вугледар. Вони вихваляються тим, що мають технології, які дозволяють не втрачати військових, і там, і так далі, і так далі. Але це Тельманівський район Донецької області, полігон, і фактично це зовсім інше місце від Вугледару. От уже й вони там знімають якесь кіно пропагандистське, намагаються це видати, не хочуть лізти там вмирати за Вугледар, тим не менше там ситуація дещо погіршилась наших військових. І взагалі ризики того, що нам доведеться відходити з Вугледару, вони є, ворог може там натиснути. І зрозуміло, що ці ризики є від травня, коли Росія почала ще більший тиск фактично на Сході. Наш контингент і так тримається дуже добре. А так, якщо подивимося глобально, дещо контратакували наші сили в районі Нью-Йорка, успішно Торецька, тримають зараз напрямок Часів Яр. Тим часом ворог дещо посилив тиск на Куп'янськ. Це теж треба зрозуміти. Харківський напрямок видно так само. Якщо ми говоримо про Курщину, то там наші сили зайняті фактично оборонними позиціями на північному сході. На півночі відтискають ворога в районі Глушковського району Корінєва, тиснуть, а невідомо скільки вже ворога там могло і вийти через річку Сейм, скільки їх уже там переправилось, вони постійно намагаються кидати понтони, наші війська понтони знищують і змушують тих, хто там залишився, здатися, скласти зброю. Фактично головне їм не дати вислизнути і втекти. Але тактика абсолютно правильна українських збройних сил – це не дати ворогові а, вислизати, і це невеликими, з меншими силами, ніж того потрібно, уникаючи потужних контактних боїв, створити їм нестерпні умови перебування. Але вони тримаються вже, ці а, росіяни, там на цьому напрямку довго. Південний напрямок, тривають бойові дії, Оріхівський напрямок, зіткнення є, дещо зменшились, але є. Лівобережжя Херсонщини дещо неспокійно, але в цілому інтенсивність бойових дій дещо зменшилась в порівнянні з періодом місяць тому, але знову ж таки це не означає, що ворог відмовився від своїх намірів тут. Вони теж будуть бити, вони теж намагаються перегруповуватися, просто що Курська операція змусила їх дещо забігати, переміщувати свої сили.
для того, аби, ну, скажімо так, не просісти на інших ділянках. Ну, тому продовжують наші сили боронитися героїчно, знищують ворога непросто, десь ворог просувається, десь має успіхи. Покровський напрямок залишається одним із пріоритетних, як і Курахівський. Ось там основні бої, там ворог протискає, намагається просунутись на наші позиції, але наші сили дають відсіч. Бережіть себе і слава Україні!